Добрий день, мене звати Голобородько Ольга, і сьогодні я хочу представити свою роботу на тему нетрадиційне використання кави. Кава – це загадка. Ми можемо годинами сидіти з друзями, повільно пити її, насолоджуватися смаком, але мало хто знає про її корисні властивості. Кава – це високобіологічна активна рослина, наповнена жирними кислотами, ефірами, білками, цукрами тощо. Раніше кава мала погану славу. Існувала думка, що кава підвищує артеріальний тиск і шкодить серцю, визиває безліч захворювань. Деякі люди і зараз так вважають. Останнім часом ставлення до вживання кави змінилося. Помірне споживання даного напою навіть приносить користь. Хоча вживання кави є найпоширенішим способом споживання цього напою, існує багато нетрадиційних способів використання відпрацьованої кави. Якісь нетрадиційні способи використання кавової гущі можна використовувати в косметології. Це питання є зараз доволі актуальним. Дане дослідження може сприяти зростанню зацікавленості жінок до засобів догляду за шкірою на основі кавової гущі, що викликає практичний інтерес. Метою роботи є дослідження результатів використання мила та штучної засмаги на основі кавової гущі, а також з'ясування їх впливу на стан шкіри жінок. Завданням дослідження є огляд літератури з даної проблеми, анкетування серед вчителів та учнів Харківського ліцею номер 141 віком 14-17 років та 30-50 років щодо використання засобів догляду за шкірою. Дослідження ефективності штучної засмаги, а також впливу на шкіру мила, виготовлених на основі кавової гущі в домашніх умовах. Вказати результати дослідження. Для проведення дослідження було використано загальнонаукові методи аналізу та аналогії, а також опитування як метод маркетингових досліджень. Практичне значення даної роботи полягає в тому, що матеріали дослідження можуть бути використані в косметології. Декілька слів з історії кави. Немає загальноприйнятої історії про те, як і коли була відкрита кава, але ми знаємо, що вона має багату історію, яка складається з багатьох історій, що переплітаються. Її історія починається з ефіопського пастуха кіз на ім'я Калдим, який, переганяючи своє стадо по схилах гір, де зустрічаються зарості дикорослого кавового дерева, звернув увагу на дивну поведінку кіз. Пастух ризикнув сам спробувати листя і плоди кавового дерева. Випробувавши на собі тонізуючий та збуджуючий вплив, настоятель вирішив, що відвар з цієї рослини буде корисним. Спосіб споживання кави сьогодні схожий з тим, що було раніше. Це говорить лише про універсальність кавоваріння та кавовживання. Кава, безсумнівно, є однією з найскладніших харчових продуктів, які найчастіше зустрічаються з точки зору його хімічного складу. Під час обсмажування кавових зерен у результаті хімічної реакції утворюється близько тисячі сполук. Кава містить багато антиоксидантів, які допомагають захистити нашу шкіру.
У результаті дослідження вчені виділили наступні косметологічні властивості кави: боротьба зі старінням шкіри, захист від ультрафіолету, ранозагоювальність, зменшення целюліту, догляд за зоною навколо очей, зміцнення шкіри, боротьба зі шкірними проблемами, стимулює ріст волосся. Для проведення дослідження спочатку було проведено анкетування вчителів та учнів Харківського ліцею номер 141 щодо використання кавової косметики. Анкетування проводилось дистанційно через Google форми. Фрагмент представлено на слайді. Під час аналізу відповідей було виявлено, що 79% респондентів чули про використання кави в косметології, причому більша частина з них хоча б один раз спробувала на собі засоби догляду за шкірою на основі кави. Крім цього, під час опрацьовування отриманих відповідей на анкету ми дізналися, що 61% респондентів використовували косметику на основі кави. 24% чули позитивні відгуки про такі засоби і хочуть спробувати. 15% не користувалися такими засобами. Серед числа тих, хто використовував засоби догляду за шкірою на основі кави, найбільшу популярність було мило – 80% та скраб для тіла – 55%. 12% респондентів застосували каву як маску для волосся, а 10% як штучну засмагу. Для проведення дослідження впливу на шкіру косметологічних засобів на основі кавової гущі ми приготовили їх в домашніх умовах мило та засіб для штучної засмаги. Інгредієнти, які нам для цього знадобилися, ви можете побачити на слайді. Тестувати кавове мило нам та штучну засмагу нам допомогли вчителі та учні Харківського ліцею номер 141 різної вікової категорії з різним типом шкіри. Для узагальнення результатів тестування було проведено анкети, які дали змогу проаналізувати ефект від використання кавового мила та відгуки респондентів щодо штучної засмаги. Анкети ви бачите на екрані. Опитування проводилось через Google форми. Аналіз відповідей на анкети показав наступне. Ті, хто тестував мило, зазначили наступний ефект. Шкіра стає більш еластичною та пружною, відлущення шкіри, зменшення набряків та почервонінь, зменшення акне, освітлення тощо. Найбільш задоволеними були респонденти сухим та комбінованим типом шкіри. Досягнути такого результату вдалося за рахунок, що у складі нашого мила було натуральний інгредієнт, що відрізняє його від звичайного мила. Штучну засмагу вирішили протестувати любителі смуглої та сяючої шкіри. У своїх відповідях на анкету респонденти зазначили наступний ефект. Шкіра стає більш еластичною, не викликає подразнень, шкіра має сяючий ефект. Серед недоліків було зазначення недовгу тривалість засмаги.
Які ж ми можемо зробити висновки? Кавову гущу можна використовувати при виготовленні засобів догляду за шкірою. Більшість половина респондентів хоча б раз використовувала косметологічні засоби на основі кави. Найбільший ефект використання мила на основі кавової гущі – відлущення шкіри та підвищення еластичності та пружності. Досягнути такого результату вдалося за рахунок того, що у складі нашого мила були натуральні інгредієнти, що відрізняють його від звичайного мила. Найбільшою перевагою використання кави для автозасмаги виявилась відсутність подразнень. Як бачимо, у більшості випадків застосування засобів догляду за шкірою на основі кави оказує позитивний вплив. Дякую за увагу.